Слава Ісусу Христу! Наближається час свята Пасхи, і християни готуються до прибирання кладовищ. Кожен старається прибрати могилку, де спочивають близькі і рідні нам люди. На жаль, внаслідок такого прибирання на наших цвинтарях утворюються великі гори сміття, штучних квітів і вінків. Церква закликає усіх: не купуйте штучні вінки і штучні квіти. Вони не мають жодної духовної чи сакральної цінності. Їх присутність тільки отруює і засмічує землю.
Мабуть, ніхто не хотів би на свій день народження отримати штучну квітку замість живої. Смерть – це не є кінець. Згідно науки церкви, смерть – це є початок, це є народження до іншого життя. І тому ми несемо не штучну квітку, а живу, що є символом життя. Штучна квітка – це є штучна любов. Хто насправді бажає виявити свою любов та повагу до померлих, потрудиться, щоб посадити живі квіти, які будуть символом життя вічного, а штучна любов не потрібна нікому.
Часто, починаючи від кімнати, де лежить новопреставлена людина, і до її покладення в землю, її супроводжують пластикові дарунки, штучні вінки. Давайте задумаємося, чи приносять вони якусь користь для покійного? Ні. Чи може вони є підтримкою для родини? Знову ні. На цих виробах переважно пише, від кого вони, немовби підкреслюючи особу тих, хто дарує. Чи для цього ми йдемо на похорон, щоб нагадати про себе?
Християнам, якої б конфесії вони не були, слід зрозуміти, що хто купує і несе штучні квіти чи пластикові вінки на цвинтар, несе певного роду сміття. І цим сміттям забруднює місце поховання померлих і нашу рідну українську екологію.